Минулий тиждень можна сміливо назвати освітянським. Майже всі головні події тижня так чи інакше пов'язані з освітою. А саме, остаточний контрольний об'їзд шкіл з метою перевірки підготовки закладів до нового навчального року, відкриття 4 нових груп у дитячому садіку номер 4, щорічна серпнева конференція працівників освіти і насамкінець свято 1 вересня, початок нового навчального року. Але все по черзі. Цього року літо було спекотним не тільки для мешканців міста, а і для керівників освітянської галузі, міської влади, директорів шкіл та завідуючих дитячих садочків. Мало хто з них скористався хоч тижневим відпочинком. Адже те, що було зроблено цього року у плані підготовки закладів освіти до нового навчального року, можна сміливо назвати будівельним марафоном. За сприяння депутатів міської ради та очільника міста Сабодаша Володимира Івановича із міського бюджету була виділена безпрецедентна сума – 9 мільйонів гривень, яку терміново треба було освоїти, витримавши всі тяготи юридичних та фінансових процедур. Наша знімальна група приєдналася до комісії по перевірці стану шкіл на кінець серпня, і першою у нашому списку стала школа номер 3.
Зроблено дуже багато, мабуть, більше як ніколи. Особливо сьогодні хочу звернути увагу на той такий об'єкт, який потребував термінової роботи, ремонтних робіт – це харчоблок. На сьогоднішній день практично вся робота по капітальному ремонту харчоблоку, частини харчоблоку закінчена. Працювала ціла команда людей. Дуже відрадно те, що переймалися питанням ремонту в харчоблоці велика кількість людей, це і міський голова Володимир Іванович. Незважаючи на те, що сезон відпусток, літо, постійно на контролі тримав це питання заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенійович. Начальник відділу освіти Лілія Олегівна по кілька разів на тиждень цікавилася, контролювала питання. А особливо мені хочеться слова вдячності сказати підряднику. Підряднику – це приватне підприємство «Архітектоніка» та його генеральному директору Козаку Вадиму Павловичу і всій команді, всій бригаді його працівників, тому що це люди, які дійсно професіонали і майстри своєї справи. Величезне спасибі і депутатському корпусу за те, що теж потурбувалися і зрозуміли, що Знайшли першочергові об'єкти, на які треба виділити кошти. На попередній сесії черговій в липневій кошти були виділені на ремонт даху.
Яка сума там виділена?
Ну, наскільки мені відомо, це був 1 450 000. Це величезна сума. Можливо, хтось і скаже, що це аж надто багато, але враховуючи об'єм, масштаб роботи, звичайно, це хотілося б ці гроші освоїти і позбутися цієї важливої проблеми протікання даху над третьою школою.
Ну, покрівля, мабуть, була б вже зроблена, якби оце не ця система Прозоро, яка трошки затримала, да, ваші сподівання.
Да, це
Чому не на 1 вересня?
розмови ведуться і батьки, і громадськість, і адміністрація школи. Ми постійно переймалися цим питанням. Почалися канікули, була домовленість і спланована була робота. Вся була робота підведена саме до того, щоб розпочати якнайшвидше ремонтні роботи на даху. Але, на жаль, з 1 серпня за новими нормативними документами, за новими законами вступає в силу такий конкурс «Прозоро» називається програмна система. І нас трошки це затримало, тому що є свої певні нюанси, якийсь є цілий великий механізм, як виділити кошти і їх освоїти.
Він затримав.
Тому чекаємо найближчим часом вирішення цього питання.
Було чим похвалитися і директору школи номер 6 Горулько Леоніду Васильовичу.
Нинішній навчальний рік шоста школа починає з достатнім матеріальним забезпеченням, тому що за звітний 2015-2016 рік міська влада виділила на потреби школи на капітальний ремонт 860 тисяч. Восени ми закінчили харчоблок і їдальню, а у нас вона суміщена із актовим залом. І завдяки тому, що повністю вже поставлені пластикові вікна, під час святкування новорічної ялинки у нас температура тепер 18 і вище градусів у актовому залі, в їдальні. Тепер дітки можуть поводити себе вільно, так як вони повинні бути, сніжинками, зайчиками і таке інше. Ця проблема закрита, бо раніше ми змушені були УФО ставити для того, щоб іменно на цей день якось тепло загрівало душі початкової школи в першу чергу. Потім <clears throat> друга проблема, яка була в школі, це спортивний зал.
В спортивному залі у нас температура була 15 градусів, 14 градусів, інколи 13 градусів. В зв'язку з тим, що у листопаді місяці були додатково виділені ще 60 тисяч гривень, ми поставили пластикові вікна з іншого боку. І таким чином і в спортивному залі температура 18 градусів в зимовий час. Готуючись до 1 вересня, додатково було виділено ще 400 тисяч коштів, які на сьогоднішній день освоєні на 98%.
Дуже ретельно та прискіпливо перевіряла стан приміщень освіти провідний фахівець управління Держпродспоживслужби у Васильківському районі Василенко Інна Іванівна. Її цікавило, що найперше, гігієнічний стан класних кімнат, харчоблоків, туалетів, шкільних буфетів. Наприкінці роботи комісії ми попросили її узагальнити висновки і намалювати загальну картину готовності закладів освіти до нового навчального року.
Представниками Держпродспоживслужби було здійснено об'їзд дитячих навчальних закладів. Значить, в теперішній час завершуються роботи по благоустрою територій навчальних закладів, закінчується проведення поточних ремонтів, прибирання. Значить, школи майже готові до 1 вересня. Звичайно, залишаються проблемні питання, які потрібно вирішити. Ну, вони потребують коштів, тому надіємось на їхнє вирішення в найближчому майбутньому. Багато, правда, зроблено капітальних ремонтів, проведено ремонти в харчоблоках, спортзалах, що не може радувати, тому що були виділені великі кошти <clears throat> місцевою владою. Ми можемо порівняти, що було і що стало, так що позитивні зрушення є.
На жаль, за браком часу наша знімальна група не змогла відвідати всі школи та дошкільні навчальні заклади, тому за інформацією попрямували до кабінету начальника відділу освіти Козак Лілії Олегівни.
Стільки, скільки зроблено сьогодні, в цьому році, яка, скажімо, проведена робота, скільки проведено капітальних ремонтів по закладах і дитячих садочках, і загальноосвітніх школах, то такого на моїй пам'яті не було дуже давно.
Наскільки міська влада опікується проблемами освітянськими у нашому місті?
Ви знаєте, я вже згадувала часи, я була теж директором, і мені кошти виділяли, і я згадувала, що вже й робота проведена, вже все зроблено, а ніхто й не поцікавився, як воно було зроблено. Така була колись влада. Зараз і міський голова, і перший заступник міського голови, і Володимир Іванович, Сергій Євгенійович, вони із собою ще беруть представників інших відділів. Ну і, звичайно, я особисто, ми постійно дивимося, контролюємо, об'їжджаємо. Випливають поряд із тим, на що виділені кошти, випливають ще якісь проблеми. Стараємося ці проблеми теж закривати, знаходити можливості, щоб зробити все до ладу і щоб було добре для наших дітей і для проведення саме такої навчально-виховної роботи.
От у цьому році яка сума з міського бюджету була виділена на підготовку навчальних закладів і дошкільних так само?
Ну, навіть якщо говорити, то і страшно, 9,5 мільйонів тільки на освіту.
І всі були освоєні?
Майже всі освоєні, деякі зараз кошти вже ми запускаємо через Прозоро, тому що з 1 серпня ми маємо таку систему, що ми повинні пропустити кошти через Прозоро. Перший садочок. Зроблено ремонт туалетних приміщень, відновлено тверде покриття на майданчику, на території і плануємо ще, що там будемо робити заміну вікон, які залишилися. Другий садочок ми такого великого не робили, але провели закупівлю, там ми закупили туди нові постіль. Нову постіль закупили і поремонтували їхню електроплиту на харчоблоці. Третій садочок провели поточний ремонт підлоги, там де провалилася підлога, терміново треба було зробити, в одній із груп виконали. Зараз плануємо провести ремонт майданчиків, тобто на території на їхній. Четвертий садочок відкриваємо 3 нові групи. Тут взагалі проведено дуже багато роботи, і в ці 3 нові групи яскравий сучасний ремонт, нові меблі туди всі закупили, і ліжка, і столики, і стільчики, і там і бойлери нові, і вмивальнички, все це буде красиво. Приймаємо нових дітей, це десь 60 дітей, понад 60 дітей ми зможемо охопити. П'ятий садочок, тут ми ще такого великого ремонту не проводили, але знову ж таки поремонтували в їдальні плиту і закупили нову електром'ясорубку, тому що в них вона поламалася. Шостий садочок плануємо виділені кошти на ремонт покрівлі. Дуже багато коштів на це піде. І закупили в шостому садочку, була проблема, що старі ліжка, вони ще такі металеві, двоярусні, і дитинка зламалося ліжко і впала з верхнього яруса на перший. Терміново знайшли кошти у нашому освітянському бюджеті і замовили, зробили нові ліжка дерев'яні, сучасні, щоб вони були міцними.
Це шостий садочок на масиві?
Шостий садочок на масиві.
Далі сьомий садочок відновили тверде покриття перед садочком. Восьмий садочок, тут зараз у нас тенденція такого плану, щоб зробити там добудову або перебудову. Ми зараз замовляємо проект на новий садочок. Якщо взяти дев'ятий садочок, ми там ремонтуємо покрівлю, вже роботи зроблено. Десятий садочок дуже багато зроблено. Всі туалетні кімнати зробили, там і балкон відремонтували, і вхід зробили, там зроблено дуже багато. Садочок зараз вже буде зовсім сучасний, такий красивий. Я думаю, що надалі там вже проблем не буде. Тобто водопостачання, водовідведення, всі ці системи поремонтовано. Ну, ось і 12-й садочок, там вже за кошти із іншого бюджету там робимо зараз, що там нова у нас буде скважина, тому що 12-й садочок потерпає від того, що вода туди не доходить, він дуже високо. Буде нова скважина, будуть вони завжди з водою. Потім будемо вже вирішувати ще їхні проблеми, як буде там у них.
І коротенько по школам.
Якщо взяти школи, перша школа, вже зроблено проєкт на новий спортивний майданчик. За школою вже знесення туалету і сараю закінчуємо. Відкривається там ззаді у них уже за школою буде така гарна територія, гарна площадка, вони зможуть там теж і проводити і спортивні якісь заходи, і відпочивати, діти зможуть гуляти, тобто відкривається красивий такий панорама, скажімо, за школою.
Там якийсь паркан, мені здається, робили у першій школі, так?
Далі закупили ми і зробили відновлення так, фасаду, ремонт фасаду зроблено, побілили школу і відновили паркан. Зробили паркан, щоб школа була загорожена, тому що там майданчик і люди проходять через майданчик, щоб діти могли там спокійно проводити уроки. Далі, в першій школі закуплено стільці у учительську і закуплена одна стінка у клас. Ну і у всі школи ж ми ж потрошку закупили по потребах парти, стільці для класних кімнат. Друга школа, ми відновили у другому корпусі, повністю зроблена заміна вікон, утеплення фасаду. І зараз виділено кошти на відновлення твердого покриття. Будемо проходити через Прозоро. Третя школа, зроблено харчоблок з вентиляцією, з заміною електроплит, тобто харчоблок буде сучасний, красивий, чистенький, світлий, просто радіє око. Ну і виділено кошти майже 1,5 мільйона на ремонт даху.
Ну і там дві плити, мені здається, да, були закуплені.
Я ж сказала, з заміною плит, так.
Ага. І під питанням там посудомийна машина.
Під питанням ще посудомийна машина, так. Далі четверта школа, НВК номер 4, проведено капітальний ремонт вхідної групи дверей, щоб було тепленько там вхід. І зараз виділено кошти на заміну вікон. Там ж дитячий садочок у нас, то щоб дітям було тепло, весь перший поверх будемо міняти вікна. Знову ж таки через Прозоро.
І там було відкриття, я пам'ятаю, ми були запрошені спортивного залу.
Ну, спортивний зал, він війшов ще в 15-й рік, то просто відкриття вже робили в 16-му, бо завершили роботи.
Це ж у цьому році, да, так само було? Ага.
Спортивна зала там теж відремонтована, там у них дуже гарно. Шоста школа, виділені були кошти для ремонту внутрішніх приміщень, зроблено повністю ремонт спортивної зали, замінено решта вікон на пластикові, тобто там уже всі вікна пластикові, теж роботи зроблено дуже багато. Сьома школа, ми зараз там відремонтували тільки частину твердого покриття, зробили перед сьомою школою. Вони своїми силами зробили ремонт спортивної зали. Ну і там ми плануємо робити ремонт фасаду, тобто теж плани на сьому школу є і великі. У восьмій школі великих коштів не виділялося, там виділили тільки, там ніколи не було на харчоблоці електросковорідки, дуже важко було готувати на 100 за і більше дітей, жарити на маленькій сковорідці там котлети чи що то інше готується. Закупили цю електросковорідку. Ну і своїми силами там восьма школа вже поточні ремонти зробили, там вхід у школу, крильцо таке гарне зробили, дах поміняли, тобто що могли, те було зроблено. Ну і дев'ята школа, тут що ми змогли, було закуплено десь на 50 тисяч сантехніки, значить, ну, по списку все, що треба було, щоб відновити туалети, щоб вони працювали. Тобто туалети зараз один стояк уже силами працівників школи, завгосп працює, працівники школи, ми тільки дали їм матеріали, допомогли, а вони своїми силами відновлюють, щоб працювали туалети, щоб дітям було куди ходити. І закуплено там спіралі, щоб теж працювали плити, бо були поломки. Ну і в дев'ятій школі в одній класній кімнаті, там де п'ятий клас туди перейшов, була проблема, там давно не навчалися ніхто, і вікна були вже в такому стані, що не просто трималися на захисній плівці, тобто вже випадали. То ми допомогли, замінили вікна у цьому класі. Зараз планується заміна вікон у дев'ятій школі повністю, там 150 вікон ще не замінено. Треба замінити на пластикові, тому що теж вони в аварійному стані. Ну і на наступний рік вже будемо говорити про те, щоб зробити водовідведення, водопостачання, там проблеми є із туалетними кімнатами.
Оце так коротенько по закладах. Позашкільні заклади ми в цьому році нічого не допомагали. Ну, на станції юних натуралістів в 9-й школі, то вони залежать від того, станції юних техніків окремо будівля. Там теж у нас плани такі, що треба буде робити взагалі капітальний ремонт повністю цього приміщення на майбутнє. Ну, а центр творчості зараз, слава Богу, в такому стані, що поки що можемо туди кошти не виділяти. Там у нас гарно, затишно.
Всі без виключення керівники закладів, вчителі, вихователі, класоводи висловлювали глибоку подяку за підтримку освітянської галузі батькам. Як вам вдається утримувати вашу класну кімнату в такому прекрасному стані?
Тільки за допомогою батьків. Все роблять батьки. І в цьому році поміняли у класі лінолеум. В тому році робили стелю і поміняли обої. А перед цим клас то світло, освітлення поміняли. Ну, все роблять батьки, за кошти батьків. Тому я їм дуже вдячна.
Для більшості з нас сьогодні стає дивним, як за такий невеликий термін вдалося розгорнути цілу будівельну компанію у закладах освіти, де взялися кошти, адже фраза «у бюджеті немає грошей» стала звичною і вже не викликала навіть обурення. За роз'ясненнями ми звернулися до почесного громадянина міста Василькова, депутата трьох скликань Горулько Леоніда Васильовича.
Ну, я, ви знаєте, коли подивився рішення останньої сесії, а може передостанньої сесії, яка була у липні, здається, місяці, я як подивився на ті кошти, які виділяють по об'єктам, починаючи з дитячих садків і закінчуючи школами, звичайно, такої маси грошових вкидань у освіту я не бачив. Саме сьогодні грошей на освіту виділяється стільки, скільки раніше не виділялося.
Знаєте, міська влада, і приємно, що депутатський корпус знаходять якісь спільні інтереси, захищають спільні інтереси, знаходять їх щось одне об'єднує. Ну, очевидно, це мудрий керівник, тому тільки він може об'єднати, знайти підхід до кожного для того, щоб вирішувати питання, яких потребує сьогодні місто.
Ну, кажуть, що все в порівнянні помічається. Зараз просто такого ніколи не було. Постійно цікавляться нами, питають, стежать за тим, що відбувається. Боргів у нас нема. 20% ми виплачуємо нашим педагогічним працівникам. Відпускні виплачено вчасно, всі зарплати виплачуються вчасно, оздоровчі все виплачено, все ми йдемо як по закону, згідно закону, і приємно, що ми можемо цим хвалитися.
Оздоровче. Виплачене.